Вітаю! Як завжди, у цій порі на телеканалі ТВА стартує інформаційний випуск новин «Теми дня». У студії працюю я, Тетяна Дубіцька. Далі у випуску головні теми вівторка, першого квітня. Війна Росії проти України продовжується. Так, минулого вечора, тридцять першого березня, війська країни-агресорки атакували цивільні об'єкти однієї з прифронтових громад Запорізької області. Загалом постраждало тринадцять населених пунктів. Внаслідок обстрілів загинула одна жінка, ще п'ятеро людей було поранено. Пошкоджено приватні будинки та господарські будівлі. Тим часом на Харківщині у результаті ворожих ударів кабами, артилерією та еф пі ві-дронами дістали поранення п'ятеро людей. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські споруди та автівки. Також вночі та вранці першого квітня противник атакував Нікополь на Дніпропетровщині. Пошкоджено адмінбудівлю, інфраструктуру та три приватні будинки. Обійшлося без постраждалих. У Чернівцях розшукують вандала, який облив чорною фарбою портрет загиблого захисника. Про це повідомляє відділ комунікації Нацполіції у Чернівецькій області. Під час моніторингу соціальних мереж буковинські правоохоронці виявили допис з інформацією про те, що облито чорною фарбою фото захисника, розташоване на Алеї Слави по вулиці Сидора Воробкевича у Чернівцях. За вказаною адресою виїхала слідчо-оперативна група Чернівецького районного управління поліції. Наразі співробітники поліції проводять невідкладні першочергові розшукові заходи для встановлення особи, причетної до протиправних дій. Остаточна правова кваліфікація події буде надана після з'ясування всіх обставин. У Чернівцях вандали зруйнували паркан на розі Головної та Шкільної. Відповідне відео очевидці поширюють в соцмережах. На відеоматеріалі видно, що понищено всі металеві секції, а подекуди навіть і кам'яні опори. У Чернівецькій міській раді зазначили, що це акт вандалізму і вже звернулися до поліції. Своєю чергою у відділі комунікацій поліції Чернівецької області зазначили, що повідомлення вже зареєстрували в єдиному обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. Наразі працівники поліції проводять перевірку та встановлюють особу, яка могла вчинити протиправні дії.
У Чернівцях першого квітня достроково завершили опалювальний сезон. Це стало вимушеним кроком для збереження газових запасів. Про це повідомляє Чернівецька міська рада. Як йдеться у повідомленні, це вимушене рішення, ухвалене у зв'язку із закінченням лімітних обсягів поставок природного газу. В умовах війни ворог продовжує атакувати енергетичну інфраструктуру та знищувати газорозподільні станції, що ускладнює стабільне забезпечення ресурсу. Тож за рекомендацією уряду та штабу з підготовки житлово-комунального господарства і енергетики до осінньо-зимового періоду, дострокове завершення опалювального сезону стало необхідним кроком для збереження газових запасів. З першого квітня директором Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка став Артур Боштан. Відомо, що новий очільник комунального підприємства раніше працював на посаді заступника начальника управління культури Чернівецької О В А, а з квітня дві тисячі двадцять четвертого року був директором Чернівецького центру традиційної культури «Рута». Нагадаємо, попередницею Артура Боштана на посаді директора Центру культури та дозвілля імені Тараса Шевченка була Марта Шумілова-Лисякова. Минулої доби, тридцять першого березня, на Буковині сталася дорожньо-транспортна пригода, внаслідок якої травмувалася неповнолітня дівчина. Так, у місті Заставна тридцятивосьмирічний водій автівки, рухаючись дорогою, не впорався з керуванням, допустив виїзд транспортного засобу в лісосмугу із подальшим перекиданням машини. У результаті постраждала тринадцятирічна пасажирка. З травмами її доправили до лікарні. Автомобіль вилучено. Наразі триває досудове розслідування. Горіли церква, житловий будинок та літня кухня. За добу буковинські надзвичайники ліквідували три пожежі. Так, у місті Заставна у житловому будинку спалахнув вогонь на площі один квадратний метр. Його вдалося загасити місцевим мешканцям до прибуття пожежників. Своєю чергою у селі Довгопілля зайнялася літня кухня. Полум'я охопило тридцять п'ять квадратних метрів. Працівники Де Ес Ен Ес врятували від знищення поруч розташований будинок та господарську споруду. Втім, сама літня кухня згоріла повністю. Окрім того, тридцять першого березня у місті Чернівці сталася пожежа у будівлі Свято-Троїцької церкви. Очевидці побачили, що з-під даху храму йде дим, і зателефонували на спецлінію сто один.
Прибувши на місце події, надзвичайникам вдалося ліквідувати займання площею двадцять квадратних метрів та врятувати від знищення вогнем споруду церкви. Втім, полум'я пошкодило перекриття та покрівлю будівлі. Причини пожеж встановлюють фахівці. Кінострічка, яка є нагадуванням про справжню ціну свободи та про те, що боротьба триває. І кожен з нас – частина цієї битви, а отже кожен може зробити свій внесок. ТРО Медіа презентували фільм «Дух переможців», який транслює силу та відвагу українських воїнів. Детальніше про ідею та реалізацію фільму, над яким працювали і чернівецькі журналісти, далі у сюжеті.
Здатися чи боротися до останнього. Група українських військовослужбовців, виконуючи свій державний обов'язок, тримаючи захист нашої держави на передових позиціях, опиняються перед непростим вибором: скласти зброю та здатися, чи дати ворогу відсіч та боротися до останнього. Перед їхніми очима постають їхні рідні, домівка та життя, яке вони захищають. І тоді вони роблять свій вибір.
Укропы! Сдавайтесь! Считаю до трех! Раз! Два! Три! Ти як? Я норм. Подавати можеш? Можу! Працюємо!
За ініціативи Генерального штабу Збройних сил України команда ТРО Медіа разом з режисером-постановником, військовослужбовцем сил ТРО Зе Ес У та заслуженим діячем мистецтв України Ахтемом Сеітаблаєвим створила і презентувала соціальний мотиваційний короткометражний художній фільм «Дух переможців». У цьому екранному творі команда продемонструвала вибір воїнів, які, ризикуючи життям, замість капітуляції обирають боротьбу, бо розуміють, що ворог не залишить їх живими, а їхні родини у безпеці. Це не просто художній твір, а важливий мотиваційний інструмент для наших військовослужбовців, зауважив заступник головнокомандувача Зе Ес У, бригадний генерал Олег Апостол. За його словами, дух переможців нагадує, за що ми боремося, та надихає кожного бійця не здаватися, а рухатися вперед до нашої спільної мети – перемоги України.
Сам фільм про те, що дати посил нашим громадянам для того, для чого нам треба боротися. Бо нам є за що боротися, за нашу державу, за нашу сім'ю. Він таки там з двох сторін складається, там, або ми робимо так, і буде на виході, або ми боремося, ми маємо нашу державу, незалежність і збереження нашої сім'ї.
Це історія про незламність, жертовність та силу духу українських воїнів, які, незважаючи на жорстокість ворога, обирають боротьбу до кінця. Відео мотивує, закликає до національного спротиву, а також нагадує про важливість цінностей українців – родини, батьківщини та свободи. За словами полковника Сергія Самчука, цей проєкт дозволяє кожному глибше усвідомити масштаб загрози.
Зараз наше суспільство, воно розуміє, хто такий ворог, от, але не до кінця усвідомлює все рівно всієї загрози, яка є. От, тому якраз цей ролик, який був створений ТРО Медіа, от, він дозволяє до кінця для кожного усвідомити, чому потрібно битися, і розуміти, що або ми, або нас.
До створення фільму долучилися чинні військовослужбовці, які до початку Великої війни працювали у творчих галузях. Художники-постановники, оператори, звукооператори, каскадери, піротехніки та інші фахівці. Крім того, до команди на волонтерських засадах приєдналися представники кіногалузі, які відчули свій творчий обов'язок підтримати цей проєкт. Серед них і буковинці. Начальник відділу комунікації командування сил Т Р О З С У наголосив, що цей фільм про боротьбу за власну ідентичність та саме існування українців.
Цей фільм – це боротьба. Перш за все, боротьба за власну ідентичність, боротьба, в першу чергу, за виживання, за те, що дійсно мільйони, тисячі українців відчули себе українцями і борються саме за самоідентичність, за те, щоб бути українцями. І в якийсь момент, коли сили втрачає людина, вона має знати, що у нас немає вибору іншого, інакше фізично нас не буде. Саме про це цей фільм.
За словами Олексія Дмитрашківського, особливо зараз важливо підтримувати той рівень мотивації, який був на початку повномасштабного вторгнення.
На мою суб'єктивну думку, саме зараз, саме коли у повітрі літають багато інформаційних вкидів, як і зі сторони Російської Федерації, дуже важливо підтримувати той дух, той дух, який був у двадцять другому році. Дуже важливо підтримувати е, ту реальність, що якщо ми зупинимось в боротьбі нашій, то ми можемо втратити все, ми можемо втратити державу. І саме для цього і потрібні такого роду мотиваційні відео.
"Дух переможців" – це не просто фільм, а потужний емоційний заряд, що вкотре нагадує українцям про цінність свободи та незалежності. Цей фільм – ще один крок до моральної перемоги українського народу, яка неодмінно приведе до перемоги на полі бою. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Вперше в історії футбольний клуб «Буковина» у півфіналі Кубка України. Сьогодні, першого квітня, Буковина перемогла Сумську «Вікторію» з рахунком два один. Чернівецька команда вирвала перемогу за кілька хвилин до завершення основного часу поєдинку. Переможний м'яч був забитий після розіграшу кутового Микитою Безуглим. Клуб з Чернівців вперше в своїй історії зіграє в одній другій фіналу Кубка України. До слова, чернівецька Буковина стала першим півфіналістом Кубка України з футболу. Це були основні новини, які підготували наші журналісти. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам миру, тепла і затишку. Залишайтеся з нами.